І я дозволю собі вас запитати, коли Україна переможе? Або ми тут ставимо знак питання, або кому?
Для нашої перемоги, в моєму розумінні, мусить бути три фактори, які мусять працювати як системно. Це наявність підготовленого мобілізаційного резерву для продовження війни і продовження наступу на ворога. Наступне – це переведення економіки на військові рейки або те, що від неї залишилося, але між тим це може працювати. Друге питання. І третє – підготовка територій е, до супротиву ворога в разі його наступу і подальший е, розвиток наступу нашого на ворога. І а саме головне, те, що нам потрібно, це е, фінансові ресурси, яких у нас також що не особливо багато. Але те, що нам надають наші партнери, е, для мене питання номер один, е, щоб не було, щоб ці е, ресурси уходили, знаєте, якось не за потрібним призначенням або е, використовувалися більш доцільно. Е, Можна просто один з прикладів привести, коли е, для наших медиків військових закупає, ми отримуємо по допомозі з-за кордону хірургічні халати по ціні е, сімдесят вісім доларів за халат, це їхня ціна, то я задаю питання, а може ці сімдесят вісім доларів можна було витратити на щось краще, бо халати медичні можуть шити і не одна, і не дві, і не три фабрики України. І ціна цього халата не буде перевищувати від вісімдесяти до ста гривень. Тому доцільність е, витрачання коштів е, за пріоритетами – це також е, один з е, таких основних факторів е, нашої перемоги. Коли ми почнемо чітко визначати, що потрібно для того, щоб перемогти, що нам для цього потрібно зробити і яким чином це ми будемо використовувати. Оці речі, які дозволять нам пришвидшити нашу перемогу. Бо без підготовлених людей, забезпечених, навчених і озброєних, перемоги не буде. Буде е, постійна війна, ми будемо втрачати ресурси, але з урахуванням того, що в нас значно менше спроможності е, по кількості е, людського ресурсу, ніж Російська Федерація, ми розуміємо, що це е, для нас є проблемою.